Херсон був окупований 1 березня. 24-го почались бої, які я чула, бачила. Партизанити почали з перших днів. У нас не було виходу, але я намагалась придумати таку форму життя музею, колекції спасіння, щоб окупанти повірили в мою брехню. Мені прийшлось виїхати 5 травня, тому що 4 травня мене запросили до комендатури за відмову працювати з окупаційною владою. Мені зателефонували міським телефоном і запропонували зробити цю виставку на 9 травня. На відповідь, що колекцію вивезли, мені сказали ні, я обманюю, вони знають, що все на місці. Потім я запитала, чому ви не представились? Ви знаєте мої прізвище, ім'я, а ви не представилися. Він відповів, переб'єшся. Я кажу, а ти чому зі мною так розмовляєш? Ти окупант. Це я окупант? Я тебе прийшов, тітка, визволяти від Бендер. Я говорю, себе визволяй. Так, ти будеш з нами працювати? Як от в краєзнавчому музеї директорка і колектив. Я говорю, ну а вони зрадники з народження. Я ні. А ну так. Завтра на 9 ранку чекаємо в комендатурі. Будемо вчити тебе поважати нову владу. Ну, я зрозуміла, що це таке, тому що декілька людей вже знаходили за цей час в Дніпрі з простріленою головою. Після комендатури це катівня. І ми 3 доби виїжджали через Давидів Брод. Це окрема історія, як ми їхали через блокпости, а їх було майже до півсотні, як і погрожували, і не пускали, і автомати до шиї, до груди, до спини, все було. Але ми виїхали. Вивезли нашу колекцію за тиждень до того, як Херсон став вільним за тиждень. Але здали нас 2 місяці до того. Внутрішні колаборанти, внутрішні зрадники. Вивозили великими силами. Це було організовано. Приїхав з Крима, з краєзнавчого музею Сімферополя Тавріди Андрій Мальгін, його зам Шкедя, ФСБшник. А вони приїхали з великими фурами брезентовими, величезними, без номерів, але були кольорові знаки на бортах. Вони привезли з собою велику кількість людей, які вони виносили, вивозили. Там було більше 50.
І то вони цим займались майже тиждень. Ганну Скрипку закрили, забрали телефони, закрили її в приміщення. Вивезли все. Вивезли все. Знаєте, навіть старі каністри для палива. І так вкрали. На жаль, вкрали кращі роботи більше 10 тисяч. Було у нас до війни трохи більше 14 тисяч. Вкрали краще. Вкрали 17, 18, 19, 20, 21 століття, всю живопис, все прикладне мистецтво таке, як шитво з золотом, сріблом. Вкрали майже всю графіку, акварель. У нас були твори Шовкуненка, найбільша колекція. Ми ж ім'я Шовкуненка носимо. У нас була Яблонська, Серебрякова, Глущенка, Пімоненка, Айвазовський, Врубель. У нас чудові роботи були британського художника Пітера Лелі, «Дама з собачкою», кращий портретист при дворі. У нас були ікони Шибанова. І дуже багато того, чого в других музеях, не тільки України, не знайти.